Всім привіт, мене звати Irin Symchych, ви на моєму каналі, і сьогодні я вирішила зняти відео «Говорили-балакали». Це формат відео, в яких я говорю, <laughs> балакаю, паралельно фарбуюся. І сьогодні у мене якось сама по собі придумалася тема, про що ми будемо сьогодні говорити, тому що я випила каву, і мені знову трошечки тривожно. І я згадала тему, про яку я говорила зі своєю психологшкою, про дуже такий піднятий настрій, і чи означає це, що після такого класного настрою і класного періоду життя обов'язково має бути щось погане. Тому давайте починаємо. Загалом у мене досить таки багато справ, буду і знімати відео і на Інстаграм, і на Ютуб, і ще це відео паралельно я вам знімаю. І також я буду гуляти зі своєю собачкою. Перше, що я наношу, це консилер від бренду unico. Він такий рожевенький. Наношу його суто під очі. Як ви бачите, забирає ідеально. Супер. Я наношу прямо кісточкою, в них є така кісточка для консилеру. Якщо я забираю зверху, то я зовсім на себе не схожа. Далі у мене тон, це кушон, який закінчився. Я туди напічкала своїх... І туди я напічкала бібішку, тому у мене в форматі кушона бібі-крем. Не знаю, чи хтось таке робить, але мені дуже прикольний, комфортний такий метод нанесення саме тональної основи. Він дуже легкий. Поверх консилера обов'язково, бо він надто рожевий для мого тону, тому його треба перекрити уже моїм відтінком. Тон нанесла і згадала, що у мене поламався олівець для брів. Він виглядає зараз отак. Вже він закінчився, а я дістала верхню штуку, щоб хоч трошки один раз ще можна було ними намалювати. І я забула про те, що в мене закінчився олівець. У мене якийсь період часу все якось було дуже добре, і я мала дуже багато стимулу для того, щоб працювати. Злапала себе на думці, типу, що я прям заряджена, я прям дуже сильно, мені якісь такі відчуття того, що я дуже сильно вмотивована, я якась така дуже заряджена, я готова працювати, готова прям, ну, їбашити, скажімо так. Через те, що я прям помітила це, що це вже триває якийсь період часу, це мене налякало. <laughs> Це мене налякало, тому що я тривожна людина, у мене час від часу є тривожність. Я ходжу до психолога вже там більше року. Ми багато штук уже якось обговорили, багато штук я зрозуміла за цей період часу. Але з іншого боку, моя тривожність нікуди не забралася, вона час від часу появляється, точніше, її взагалі не було до того, як я почала займатися з психологом. Тому що я загалом мало які емоції відчувала. І після того, як я помітила, не після того, як мені було добре, а саме після того, як я помітила, що мені якось надто добре, мені 2 дні було прям зле. Я на цьому заакцентувалася, і після цього мені стало погано. Типу, мені прям через кілька днів, цілий день в мене була страшна апатія. Далі я наношу колір Sense unico Multitasker. Я ось так беру звідси і потім на ручку. І тоді мені виходить Так акуратно наносити засіб, не переборщити, скажімо так. Замальовуємо друге підборіддя. Я знімаю відео. Ейся, ти мені що розсунув? Часто взагалі в людей є такий страх того, що буде погано, того, що багато всяких фраз були сказані нам в дитинстві про те, що типу, хто багато сміється, той потім плаче, і всякі такі приколи. Я не пам'ятаю, чи мені точно таке говорили, але в будь-якому випадку загалом соціум просував таку ідею, що якщо тобі дуже добре, так завжди не буде. Типу, ну, і це не було з тим, що цінуй момент, цінуй, що тобі пощастило, що ти так, не знаю, допрацювався і ще щось. Це було зовсім з іншим настроєм. Далі у мене мультитаскер в кольорі Сангрія. Так, кісточка у мене теж від unico. Отака вона йде для мультитаскерів. Чи збувається загалом те, що <laughs> нам кажуть, чим більше ти смієшся, тим більше будеш потім плакати? Чи збулося це у мене? Тому що, як я вам тільки що розказала, то у мене був дуже піднесений настрій, а потім раптово дуже апатичний. Ні, це не через те, що світ балансує і мені було забагато всього доброго, тому мені треба було трошки попуститися. Багато емоцій – це стрес для організму, і організм не розуміє, це багато емоцій добрих чи багато емоцій поганих. Я просто багато відчуваю різних емоцій. Тому через кілька днів, коли в мене був такий супер піднесений настрій, у мене якраз була оця така апатія, я не могла прям нічого робити. Між іншим, наступний продукт – це новинка для мене. Це гель для брів, він з протеїном, вітаміном А, Б, Ф і біотином. Я не люблю робити якісь супермасивні брови, вони в мене і так досить темні, тому я просто чуть-чуть там оці заповнюю дирочки, які там в мене є, місця без волосків і гель, і в принципі все. Насправді гелем я теж не часто користуюся, тому сьогодні протестую, чи мені сподобається. Може, це стане теж must-have моєї косметички, тому що бренд unico – це реально мій must-have в косметичці. У мене дуже багато їхніх засобів. Наступний засіб, який я буду наносити, це туш, тому що я дуже люблю їхню туш. І трошки додати ще сяйва на очі. Це був олівець, але я не вміла його стругати, тому я розколупала олівець і я випхала в таку баночку. Це в мене було 3 олівця, бо я думала, що він не точиться, тому я оновлювала його. Я навіть не пам'ятаю, що це за олівець, але в мене було таких 3. Я їх просто перенесла в цю банку. Це, дивіться, яка величезна банка, мені вистачить до кінця життя просто.
Тому чи зобов'язані ми контролювати наші емоції, навіть позитивні, не тішитись цьому життю на всі 100%, навіть якщо ми так відчуваємо, тільки через те, що ми маємо боятися того, що потім буде погано? Я думаю, ні. Я думаю, ми маємо давати проживати собі будь-які емоції, і оці позитивні емоції, цей сплеск позитивних емоцій. І так само ми маємо відчувати оцю апатію, яка, якщо наступить, то наступить, не наступить, то не наступить. І чому я взагалі хотіла поговорити на цю тему? Тому що сьогодні в мене відчуття отаке піднесене. І чи боюся я, що мені стане знов погано? Я вже не боюсь. Бо того разу мені реально було страшно, але після того, як я поговорила з психологом, мені тепер не страшно, я не боюся того, що мені може бути погано. Я не боюся, точніше, коли мені було добре, я прям не боялась, що буде погано. Я просто боялась, що це, типу, не окей, щоб було добре. Але хто сказав, що це не окей, щоб нам було добре, навіть коли навколо твориться якийсь ужас. У мене коричнева туш, я дуже люблю саме коричневі туші. Ось такі війки получилися. Дуже гарно. Якщо ви відчуваєте якісь максимально позитивні емоції, будь ласка, не ховайте їх, тому що не обов'язково будуть негативні емоції після цього. Звичайно, що можуть, але не обов'язково, далеко не обов'язково. Так, ваш організм може втомитися від того, що він відчуває так багато емоцій, але це не означає, що вам потім обов'язково має бути погано. Пам'ятайте про це і дайте собі проживати ці позитивні емоції. Так, далі я хочу використати олівчик Діва, такий ковпачок. І з одного боку це ковпачок, а з другого боку це стругачка. Ляпс, вона чистенька закрита. Це зараз мій взагалі улюблений олівець для губ. Довгий період я не користувалася ніякими олівцями для губ, але почала користуватися від unico, і оцей Діва мені дуже сподобався, він такий осінній. І серединку я заповнюю знову мультитаскером. Або, в принципі, може мені хочеться не такий яскравий образ, то я візьму один з новеньких своїх теж, як це називається? Помад, блисків. У мене новенький тепер колір Джем. У мене не було раніше, і мені здається, що це 100% мій відтінок. Бо він такий червоний трошки. Так от виглядає цей блиск для губ від unico разом з олівчиком. Мені здається, дуже такий осінній настрій створився. Мені трошки незвично, бо зазвичай я роблю губи саме просто рожевими, але зараз такий осінній настрій, і мені хочеться знімати відео на осінню тему, що логічно. Тому, мені здається, таке ліп-комбо мені дуже личить. І потім, перед тим, як знімати відео на YouTube на камеру, я нанесу ще пудру. У мене теж від unico, ось така у них є пудра. Але зараз я буду знімати на Instagram, тому пудри не треба, бо я буду надто матова. Такий спонж, який трохи в тоналці.
Так це виглядає. Тому це буде завершальний момент уже перед зйомкою саме на YouTube. І забула вам сказати, що так як я амбасадор unico, у мене є постійний промокод, це symchych10, який дає вам знижку 10% на їхні засоби в Директі, на сайті. Тому можете користатися, пробувати. Дуже люблю реально їхні засоби. Якби не любила, то не показувала би вам реально в кожному відео, де я роблю свій макіяж. Мінімум один продукт, максимум <laughs> весь макіяж у мене зроблений їхніми продуктами. Тому використовуйте промокод. І я сподіваюся, я вас трошки надихнула на те, щоб ви відчували хороші емоції, не забороняли собі їх, тому що дійсно в такий складний час ми живемо, коли дуже багато негативу і емпатичність наша часто не дозволяє нам відчувати якісь наші радості наповну, тільки через те, що ми розуміємо, що в когось дуже погано. Але ми не маємо себе ні з ким порівнювати, як в доброму, так і поганому. Ми не маємо відчувати провину за те, що у нас краще, ніж в когось, легше. Тому що, життя несправедливе. Дуже сильно. І чи ми можемо щось з цим зробити? Можемо боротися, але чи несправедливість пропаде? Я впевнена, що на 100% ні, тому що точно, навіть якщо все закінчиться максимально позитивним, то вже надто багато всього стало негативного для того, щоб цей максимально позитивний досвід перекрив все негативне, що було. Складно забути страшні речі, які відбувалися. Я хочу сказати, що не всі страшні речі треба забувати. Багато чого треба пам'ятати, особливо, якщо це зв'язано з країною, яка напала на твою країну. Це 100% треба пам'ятати, треба нести це і передавати з покоління в покоління, для того, щоб вони не наступали на, по факту, наші помилки. Тому що ми браталися, ми дружили. Та й таке. <laughs> Починалося все добре, закінчилося все не дуже добре, як завжди. Але таке в нас життя. Просто хотіла нагадати вам, що треба щось робити. Треба чимось займатися, треба тішитись тим, що ви робите. Получається у вас, не получається, все ідеально чи не так ідеально, як би вам хотілося, але в будь-якому випадку ви щось робите. Це означає, що колись все буде ставати лише краще. Тому дякую вам за перегляд, дякую, що зі мною поговорили, зробили цей макіяж. А я біжу знімати відео на Інстаграм. Можете підписатись також на мій Інстаграм, тому що я зараз там досить часто виставляю всякі рілси. І також можете підписатись на канал @vykupaitroha, тому що відео будуть знову виходити кожного тижня на тему моди, фешену, трендів, лайфхаків модних, б'юті також, може, якісь будуть відоси. Тому я вас чекаю всюди. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!